Алілуя, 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 алілуя. Ісус Христос, вірний свідок і первородний з мертвих, йому слава і влада на віки вічні.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає Воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним, і другий, і третій узяв її, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. Тож ця жінка в воскресінні котрому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то і Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвим, а Богом живих, адже для Нього всі живуть. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Бо сьогодні ще одна тренування. Ми не то читання прочитали, що треба перше. Якщо можна, ми вже будемо сидіти, а ще раз попрошу до першого читання коло мене на секундочку. Просто так вийшло, що не на ту букву подивилися. Бо якраз Євангелія підходить до читання, то щоб ми його послухали.
Угу.
Ви тут собі сидіти, як хочете.
Читання з другої книги Макавеїв. Тими днями сталося, що семеро братів з матір'ю були разом схоплені. Цар повелів катувати їх бичами та воловими жилами, щоб заставити їх їсти заборонену свинину. Тоді один з них, говоривши за всіх, промовив так: «Про що маєш нас питати? Що хочеш від нас знати? Ми готові радше вмерти, ніж переступити батьківські закони». Другий же брат, віддихаючи останній подих, сказав: «Ти, злочинцю, забираєш у нас це теперішнє життя, але цар світу воскресить нас, які вмираємо за його закони, до вічного життя». Після того почали катувати третього. Йому наказано висунути язика, і він зробив так негайно, та, простягнувши відважно руки, заявив безстрашно: «Я маю їх з неба і заради його законів не дбаю про них. Від нього сподіваюсь знов їх отримати». Тож сам цар і ті, хто був з ним, здивувались душевній силі юнака, який не зважав на муки. А коли цей помер, підвели четвертого на ті самі важкі муки. А як він мав уже вмирати, то сказав: «Ліпше померти від руки людей, коли хтось має надію на Бога, що він воскресить його знову. Для тебе ж воскресіння до життя не буде». Це є Слово Боже.
Богу подякуємо. Дуже гарно дякуємо. Завтра вам. Будете всі на пам'ять знали, стільки читань. Добре, кохані в Христі, так на перший погляд здається, що все дуже заплутано. Ця історія Макавеїв, це сьома глава Макавеїв, про нього дуже багато разів читаємо, друга книжка Макавеїв. Ну і Євангелія від Луки, 20 розділ. І в одному, і в другому описано про життя, про смерть, про дітей, про сім'ю.
Яке тут є пов'язання? Насамперед скажемо, що Ісус дає сам відповідь на ці всі події, коли каже, що сини цього віку женяться, виходять заміж, але в вічності, коли будемо в небі, немає такої потреби, тому що люди одружуються для того, щоб далі продовжувався рід людський, щоб світ існував, так Бог задумав це. І в цьому світі, де є все часове, де все проминає, де ми теж приходимо, відходимо з цього світу, все воно так має бути, якби все так укладене. В вічності ніхто вже не вмирає, ніхто нікуди не відходить, не дівається, і там немає такої потреби, щоб хтось залишав якесь потомство, мали дітей, внуків, тому що ми, переступаючи поріг смерті, переходячи до вічності, вже стаємось подібними до Бога в цьому, що ми є безсмертні. Бог є вічний, бо немає початку. Кожен з нас має свій початок. Ми не існували колись раніше, не було нас на цьому світі. Коли ми народились, Бог дав нам душу, сотворив нас і дає нам можливість тепер бути вже постійно живими. Постійно живими. Що цікавіше, від нас залежить, де ця вічність буде. Просто якщо так подумати собі, наприклад, щоб зрозуміти, від одного дня залежить цілий місяць. Так? Наприклад, ви отримуєте там зарплату, пенсію, тож кожен день пенсію не приносять, тільки раз в місяць. Так? Але від цього раз в місяць залежить цілий місяць. То виходить, що ми раз живемо, хто би скільки не жив років, то в порівнянні з вічністю це є одна хвилина. Це є дуже маленько, але від цього залежить, що ми будемо далі мати, від цього рішення. Це так, як хтось їде в дорогу, тут є багато шоферів, так, знаємо, що стоїмо на перехресті доріг і вирішуємо, куди їхати, якою стороною. Так, ми теж, наприклад, з костьола звідси можемо їхати двома дорогами на Ружин, наприклад. Можна вирішити. Але від цього одного моменту, від одної секунди, де треба повернути машину, автомобіль, залежить, яка буде далі дорога. І там можна, я знаю, з 10-15 хвилин їхати цією дорогою. Від одного моменту залежить пізніше ціле майбутнє. Від нашого рішення в житті тут на землі залежить, яка буде вічність.
Що цікаве, садукеї прийшли до Ісуса не для того, щоб запитатися, як насправді є, але прийшли якби трошечки насміхатися з Ісуса або поставити в його в якусь невигодну ситуацію, чи в такий тупік загнати. Їм не треба була відповідь, їм потрібно було виграти над Ісусом Христом. Але Він теж використовує цей момент, тому що там були люди, які його чули, і дає відповідь про Воскресіння. Тут йшлося про що? Бачите, ми можемо говорити про цих чоловіків, братів, про цю жінку, яка чекала на дітей і померла, теж не маючи своєї сім'ї. Можемо звертати на це увагу, багато про це говорити. Але тут є важлива річ, чому це все Ісуса запитують. Написано, що садукеї не приймали Воскресіння. Взагалі казали, що Воскресіння немає. Так? І тут запитують, а якщо буде в такий спосіб, що це може бути? Тому Ісус теж їм пригадує Мойсея, який, як ми пам'ятаємо Старого Завіту, пішов на гору, зустрівся з Богом, там горів кущ, палав і не згоряв. І він розмовляв з Господом, так, з Богом розмовляв. І потім казав людям, що Бог є Богом Авраама, Ісаака і Якова. Ці всі люди повмирали, але так називав Мойсей Бога. І каже, що Бог є Богом живих, а не Богом мертвих. І коли ми сьогодні молимося за наших померлих, то потрібно сказати таку правду, що вони вже живуть, а ми помираємо. Така є правда. Людина, як народилася, то вона вже вмирає. 20, 30, 40 років. Ми щораз більше смерті. Я колись на одній парафії поїхав, і там якісь люди балакали там про слабість, що там когось желудок болить, а в когось там якась підозра, якоїсь там слабості, хвороби. І каже, от вам добре, що ви здоровий, каже. А я кажу, ні, я хворий дуже. А яка хвороба? Я кажу, смертельна. Ой Боже, то як такий молодий смертельна хвороба? Я кажу, да, кожен день ближче смерті. Я заслаб на смерть. Кожен день ближче смерті. Вчора жив один день довше, сьогодні коротше, завтра ще коротше. Всі ми слабі на смерть. І це є правда. Але не на таке, знаєте, вмирання і зникнення з цього світу. Так? Кожен з нас. Ми кажемо, о, ця дитина росте, розвивається, так, там рік, 2, 3, 5, 10 років дитині, то вона допіру починає жити, ми так кажемо.
А вона почала жити, як народилась, і вже все, і з народження на другий день вже починає вмирати. І хтось вмирає 100 років, хтось 80, хтось 60. Так, кожен день ближче смерті. І правда є така, що ми звертаємо увагу дуже на цей момент смерті. Так само, як сьогодні в книзі Макавеїв описаний цей момент, коли цар єврейський і ці всі люди, які бачили цих синів макавейських, вони всі дивилися на смерть, на те, що от зараз людину заб'ють, бо вона не хоче їсти там цього свинячого м'яса, в них був такий закон в євреїв. І всі дивилися, що зараз буде конець, все, по людині. А вони самі давали їм катехізацію, науку. Казали, що ми все маємо від Бога, що Господь дав нам це життя, Бог нам поверне те все. І не боялися життя віддати за свої переконання, за свою віру, за Боже правило. Так? Я ще не раз так собі думаю, коли ми читаємо це читання чи Євангелію, що хтось тільки дивиться, а жив собі чоловік, прийшли, забрали, вбили, бо він не слухав, бо був дуже вірний Богові, все закінчилось. Але він теж мав свої плани, <clears throat> може з кимось щось там договорився, може позичив когось, може обіцяв, що якийсь там ремонт комусь зробить і так далі. Людину забирають в момент, коли вона живе повністю цілим життям, своїми планами, своїми різними фантазіями, проектами, майбутністю. В цей момент приходять і забирають йому життя. І тут правда є така, що ці люди, цих семеро братів, кожен з них був готовий на це. Просто. От я собі думаю, якби так сьогодні прийшов Бог і сказав мені, що от я сьогодні маю вмерти. Я собі думаю, так, там пожичив гроші, там то є, то навіть цю патену взяли, треба за нею розплатитись. Думаю, хто буде? Поховають, хто заплатить гроші, котра? Ні, ще не вмираємо, ще треба почекати пару день, бо ще долги є. Так, немає такої готовності. Так, готовності на те, що я можу сьогодні стати перед Богом. І кожен з нас знає, що помре, а так мало людей готові на цей момент. Так? Але, наприклад, не всі ми, наприклад, заслабнемо, не всі там впадуть, ногу поломлять, не всі десь там перевернуться в хаті і руку зламають, не всі, але вже на це всі готові. Так? Наприклад, моя мама каже, так, я буду стара, тяжко ходити, треба поруччя зробити коло цього, коло сходів до веранди. Ну, але може вона буде все одно молода, хто його знає. Так?
Ні, от треба поруча зробити. Да? Ось, може, цього поруча не треба буде ніколи, так? Дай Боже, щоб ходила все життя жива, здорова, але ми забезпечуємося. Так? Купляємо рукавиці, а може зими не буде. Я вже валянки привіз, як був вдома, наприклад. Хто його знає, чи вони пригодяться. Ну, але це такий розум, знаєте, все треба забезпечитись. Так? Бо поїду до вас до костьола, то буду в валянках правити. А може буде тепло, хто його знає, може треба буде в комнатках правити. Так? Може зими не бути, а я на зиму готовий. Але смерть буде, а на смерть не готовий. Так? Ну то як це? Де тут, скажімо, розум людини, розум ксьондза, скажу так, вибачте, розум християнина. І правда є така, що сьогодні, коли ми читаємо в Луки про цю ситуацію, як прийшли фарисеї до Ісуса, то і в читаннях, і в Євангелії всі дивляться тільки, тільки на смерть. А як буде на самом деле, як воно має бути, то ніхто толком не знає. Та в мене вже є такі знайомі. Очевидно, тут і треба правильно зрозуміти, ми нічого не маємо проти, не якісь там не обсуди, нічого. Але є такі знайомі, які в часі війни виїхали в Польщу, і то цілими родинами повиїжджали, і молоді, і старі, і вся сім'я. Ну і бабці майже під 90 років. І до мене там колись я в Польщі на реколекціях був, дзвонять, каже, ой, чи от як правильно зробити? Бабця все вдома має, хата, дякувати Богу, є, нічого не розбило, все хазяйство, там хтось доглядає, ми дали ключі. Ну, в бабці навіть трумна вже є готова, пам'ятник на цвинтарі, а бабця нам тут підкашлює в Польщі. От що робити, лічити її тут чи везти додому лічити? Ну, бо ж вже прив'язалася, вже готове все. І добре, я теж собі думаю, а може собі зробити готове, хто там буде мене потім, як то кажеться, заботитись. Зробити собі все, приготувати і спати в трумні, а скільки діла. Прийшли, лежить, о, все, не треба вдягати, <laughs> вор на тілі. Ні, чого я це кажу? Що ми зрозуміли одну річ, що ми дивимося тільки на той момент, який треба перейти. Щоб ми зрозуміли ще по-іншому. Є двері до костьола, так? Ми можемо йти, дивитися, як тут гарно світло вже горить, дорога крижова, так? Там якісь квітки посаджені. А представте, що ми прийшли до дверей і дивимося тільки на поріг. І собі думаємо, ну як так, йти, не йти, переступити, а права нога, а ліва, а може цими двері, може ще другі двері давайте відкриємо. І стоїмо і тільки про ці двері балакаємо. А двері треба просто пройти.
Бо ж костьол важливіший, а не самі двері, так? От, так само життя вічне, воно більше важливе від того, як ми там вмерли. Ну, дай Боже, щоб щасливо з Богом, в сповіді, в комуні вмерти, це є дуже важливо для нас. Але ж не можемо думати тільки про цей поріг. Стали на порозі і от думаємо, так? У мене парафіяни такі є, приїжджають в Ружин, вже не буду казати хто, бо ж будете розказувати, потім скажуть, що ксьондз розказує про всіх людей, що знає. От вони такі щепетільні, там приїжджає сім'я до батьків. Він сідає в машину, чекає, щоб всі ремінці позакладали, включив, все провірив, лампи включив, вікно відкрив трошки наполовину, завів мотора, сидить, чекає. Ця жіночка каже, я вже змовила «Ойче наш, здоровий, хвала Ойцю», а вони стоять, чекають. Та вже беріть, їдьте, зараз, мамо, поїдемо. От він має все переконатися, що навіть колеса круглі, допіру він рушає і починає їхати. То там можна вже пішки зайти, знаєте, кудись там, в Київ, чи в Вінницю, чи в Житомир. Ну, але от так є. І ми не раз такі християни є, що вчепимося за ці двері, за ці дзвірка і будемо думали, що з ними зробити. А їх треба пройти просто. Їх треба пройти. Для того дуже важливе є те, що Ісус потім каже, Бог є Богом живих. А щоб я був живий, щоб я була жива, це треба подумати в який спосіб, щоб не ходили на цьому світі як трупи живі, так? Бо ми без Бога, без мші святої, без сповіді, без комунії, там, без молитви, без добрих діл, ну то ми такі можемо бути такі трупи, да? Навіть до костьола ходимо, але чи в мене є життя, чи я, наприклад, дивлюся на вічність, чи я вмію дивитися далі, так як ці брати сьогодні розповідають. Так, все ми маємо від Бога, ми не боїмось цього. Так, і семеро братів віддало життя за свою віру, так, тому що були готові. І ми, коли молимося сьогодні за померлих наших, то так собі можемо подумати, що вони вже свої прожили, вони вже свій екзамен перед Богом здали, а тепер наша черга, от як я готовлюсь. Так як в школі до екзамену, так як десь в університеті, ще десь там, де ми вчимося, в училищах, якихось академіях, як я готовлюся до екзамену, чи я можу його пройти. Бо бумажку, атестат можуть нам дати без проблем в будь-який момент. А показати то, що я знаю, то, що я вмію, показати то допіру буде після цього. Хтось там художник, хтось музикант, хтось лікар, вчитель, повар, ще там хтось, так, шофер, водій. Допіру пізніше можна побачити, Хто як себе поводить, хто як ці таланти проявляє. Так, бумажка може бути сьогодні-завтра, нема проблем. Але от чи ми є спеціалісти того, що ми вивчили, так, чи ми здали цей екзамен в житті, це вже нам життя покаже. Тому просимо, щоб Бог дав нам благодать такого правильного життя тут на землі, щоб ми були готові дивитися Богові в очі, колись побачити Його. І сьогодні, коли ми є ще такі мандрівники, паломники на цьому світі, то молимося за наших померлих, тому що по тій стороні теж є якісь там ще, скажімо, недоработки, хтось не встиг. Так, Боже милосердя є, нам Біблія про це говорить, нас Костюл про це вчить, що щоб людина не потрапила на якесь відкинення від Бога, Господь в своєму милосерді дає момент, коли людина очищується. Але ми можемо їм допомогти в цей спосіб, тому що ми тут на землі молимося за них. Яка цікава річ, не раз мене люди питають, а чому вони самі собі не поможуть? Тому що особа, ціла людина, особа – це душа і тіло. І вона може і для себе щось зробити, і для когось. А природа душі є така, що вона комусь все робить, так як Бог. Він собі нічого не може зробити, йому вже нічого не треба. Але він нам допомагає. Дощ дає, сніг дає, погоду, сонце, зірки, вітер, все Бог нам дає, йому цього не треба. І душа на образ Божий так само працює, вона комусь все віддає. Так? Вони, ці душі, можуть за нас молитися перед Богом, але собі вони вже нічого не зроблять. А ми можемо. Так? Тому ми молимося за них, щоб Бог їм пробачив, якщо вони не встигли за щось перепросити, щоб нашими молитвами вони могли дойти до неба, дойти до цієї нагороди вічної. А потім вони, як святі в небі, будуть заступатися за нас. Так? Тому що багато святих є оголошених святими, церква їх признала, дає нам за приклад, ми бачимо образи, ікони різні, але ж всі в небі є святі, ми ж всіх не знаємо. Може там тато, мама наші святі, а ми ж про це не знаємо. Так? Але ж якщо вони в небі, то ж які вони мають бути? А святі завжди моляться за нас, завжди нам допомагають, опікуються. Тому нам просили, щоб наші рідні померли, якщо є така потреба, щоб якнайшвидше дійшли до неба і теж Бога за нас просили. Амінь. Дай Боже щастя і здоров'я. А то ж крісло можеш поставити туди назад, щоб я не робив цього.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа,
Що я? Ти чув, як я говорив, не читав. Я ще читав. Подивися, я виходить, що я тобі допомагаю вірним.
Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Я ж тобі допомагати не служу. Молитву вірних кому дав? Миколая постав книжку. Світло Рожденого, несотвореного. А хто буде читати? Хто буде читати? Треба комусь дати. Ну, Діма, я не буду читати. Не дивися, дай книжку людям.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця,
Дай книжку людям. Із небес воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а йому царству не буде кінця.
І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.